Вправа номер один, третій пункт. Визначте, про яке фізичне явище йдеться в кожному реченні. Ну що ж, стартуємо. Відповідь я буду давати в вигляді таблиці. Отже, у нас стовпчики будуть речення та фізичне явище. Ну і читаємо тоді перше речення. Обертається гвинт електром'ясорубки. Коли у нас обертається гвинт, у нас змінюється положення одного тіла відносно інших. Це у нас буде механічне явище. Отже, записуємо фізичне явище, записуємо механічне. Механічне. Є. Наступне. Шматки їжі нагрілися на грилі. Це в нас процес нагрівання, це теплове явище. Так і пишемо. Отже, фізичне явище теплове. Є. Навколишній світ ми бачимо різнокольоровим. Ну що ж, всі ці явища, різнокольоровість, там веселка, все це світлові явища. Ну що ж, записуємо тоді, що фізичне явище світлове. Ну що ж, ось таке просте завдання про фізичні явища. На цьому вправу завершено.